Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок письма, і ми будемо вчитися писати велику і малу літеру І. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Відчуваємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо, я прийшов на урок навіщо? Учитися. Потрібно бути яким? Спокійним. Зі мною хто? Мої друзі. Вони мене що? Поважають. Мені це як? Приємно. Я готовий до чого? До успішної роботи. Давайте виконаємо гімнастику. Молодці. Яку букву ви вчилися писати на попередніх уроках? Букви А та О. З яких елементів складається маленька прописна літера А? З овалу та похилої лінії з заокругленням. Який звук позначає літера А? Звук А. Назвіть слова з цим звуком. Апельсин, Америка, книга. Чудово. Назвіть слова, що пишуться з великої літери А. Антарктида, Андрій, Антон. Так. На що схожа маленька прописна літера О? На маленький овал. Назвіть слова з цим звуком. Овал, обруч, одяг, коло.
Орнамент. Молодці. Назвіть слова, що пишуться з великої літери О. Ольга, Олег, Олена, Олексій. Що спільного між рукописною літерою А та О? Правильно, спільний елемент – овал. Послухайте віршик. Індик крутиться та дметься, іволга летить, сміється. Яких птахів ви тільки що почули? Індик, іволга. Яка з цих тварин свійська? Правильно, індик. Хто бачив індика? Чим він відрізняється від інших птахів? Так, хто бачив іволгу? Яка з цих пташок дика? Так, правильно, це іволга. Вона зимуюча чи перелітна? Перелітна. В яких словах пишеться літера І? В обох правильно індик, іволга. Як пишеться перше слово в реченні? З великої букви. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Раз і два йшли індичата. Ми зараз читаємо віршик і загинаємо по черзі пальчики. Раз і два йшли індичата, три, чотири до води. Плентався за ними п'ятий, шостий теж ішов туди. Сьомий дуже притомився, восьмий на дорозі всівся, а дев'ятий всіх догнав, а десятий загубився, з переляку запищав. Не пищи, а доганяй, своїх друзів відшукай. Молодці. Про кого йдеться у віршику? Про індичат. Чому десяте індича загубилося? Бо воно відстало, так щось, мабуть, розглядало. Придумайте поради для тих, хто відвідує ліс. Що ми можемо порадити? Не відставати від тих, з ким разом ми будемо гуляти, так? Вдягнути щось закрите, щоб нас не покусали комарі та комахи, які там є. Щоб не пошкрябати собі руки і ноги об колючі рослинки. Так, і краще, звичайно, щоб був або зв'язок з телефоном, так, або гарненько орієнтуватися, куди вийти з лісу. Так. Які поради ви б дали індичатам, щоб вони не розгубилися?
Слідкувати один за одним, не втрачати з поля зору, щоб не загубитися. Так. Подивіться, будь ласка, у вас в зошиті на сторіночці 6, зошит номер 2, є індичка з індичатами. Треба навести пунктирні лінії, де їх не вистачає, щоб наш малюнок був завершений. А також розфарбувати наш малюночок. Так, відгадаємо загадку. Буква ніби гостра спиця. Одинична сестриця. Як мала вона буває, зверху крапочку ще має. Що це за літера? Правильно, це буква І. Давайте порівняємо друковану та рукописну літери. Що у них спільного? Два елементи, так. Що відмінного? Друкована літера пишеться прямо, а прописна під нахилом та заокругленням. Подивіться, будь ласка, які предмети зображені у вас в зошиту? Зірка і сонце. Нам треба побудувати звукову схему слова, в якому є звук І. Що це за слово? Правильно, зірка. Давайте побудуємо. Скільки звуків має слово зірка? З, І, Р, К, А. Правильно, 5. Який перший звук? З. Правильно, це звук З. Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Далі ми чуємо звук І, голосний, позначаємо кружечком. Далі Р, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Далі К, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній звук А, голосний, позначаємо кружечком. Записали? Давайте поставимо наголос. Де ж наголос в нашому слові? Зірка. Наголос на перший склад. Сьогодні ми навчимося писати малу літеру І. Подивіться, як я пишу. Починаю писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу паличку до нижньої рядкової лінії. Заокруглюю праворуч і веду вгору до середини рядка. Крапку пишу трохи вище від верхньої рядкової лінії. Напишіть в повітрі ці елементи. Візьміть олівець. Раз і два. Крапочка. Давайте ще раз. Раз і два. Крапочку поставили. Молодці, виконайте вправу в зошиті. Нагадую, що писати букви слід похило, подібно до похилої лінії.
Виконуємо рядочок І, також з'єднання І, О, нижнє з'єднання І та О, І з А також з'єднуємо нижнім з'єднанням. Далі прописуємо букву О з рядковою літерою І нижнім з'єднанням, верхнє О І верхнє з'єднання, А І нижнє з'єднання. Нагадую вам, що між літерами відступаємо ваш мізинчик. Виконайте фізкульт-хвилинку, трошки відпочиньте. Так, продовжуємо. Подивіться, будь ласка, як виглядає друкована велика літера І. Вона пишеться прямо і не має крапочки. Так само прописна велика літера І не має крапочки вгорі, має два елементи.
Подивіться, як ми будемо виконувати написання великої літери И. Починаємо писати нижче від міжрядкової лінії невелику пряму лінію, торкаючись міжрядкової, потім, не відриваючи руки, пишемо пряму похилу лінію вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюючи ліворуч і ведемо вгору до середини рядка. Напишіть цей елемент в повітрі. І раз, і. Молодці. Тепер виконаємо в зошиті проходження лабіринту. Треба, щоб машинка проїхала по лабіринту і стала в гараж. Молодці. Пропишемо літеру І і пригадаємо написання літери І, А, О. Велику літеру А починаємо писати вище нижньої рядкової лінії, ведемо з нахилом вниз до лінії, заокруглюючи ліворуч, а потім вниз теж заокруглюючи. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до міжрядкової лінії, не відриваючи руки. Починаємо писати від верхньої міжрядкової лінії, ведемо вниз пряму похилу лінію, що біля нижньої рядкової лінії заокруглюю праворуч. Перекреслюю ці лінії третьою лінією, що лежить на верхній рядковій лінії. О починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Ведемо з нахилом вгору, заокруглюючи біля міжрядкової лінії. Потім заокруглене ведемо вниз до нижньої рядкової лінії. Знову заокруглюємо праворуч, ведемо вгору до міжрядкової лінії. Нагадую вам, що відстань між буквами має бути однаковою. Виконайте написання літер в зошиті. Сторіночка 7. Наш урок підійшов до кінця. Скажіть, будь ласка, яке яблучко сьогодні відображає ваш настрій? Дякую вам за урок. Гарного дня. До побачення.